Завжди, коли я їхала десь потягом, коли я вишивала там чи читала якусь книжку, до мене підсідали іноземці. Особливо на вишивання вони клюють, бо для них оця ручна робота, тим паче щось таке, як українські взори, це щось нове. І вони мене щось питають, там, моєї англійської, на щастя, вистачає, та, щоб з ними поговорити. І вони кажуть, що це таке. І десь 3 хвилини я вже розказую про голодомор, про розкуркулення. <laughs> Вони такі, так ми ж просто про сорочку спитали. Але от я до того, що кожен українець, та в Україні то ясно, але виїжджаючи за кордон, дуже важливо бути цими амбасадорами України, показувати нас в нормальному світлі, розбивати цю російську пропаганду, яка в голові багатьох іноземців, на жаль.
І якої дуже багато.
Тому що тоді в тому самому потязі я вишивала, і теж німкеня мене щось спитала, що я роблю. Ми розговорилися, вона спитала, чому ви не віддаєте східні землі українській Росії, бо вони ж исконно русські. І я просто сижу, вона такі очі, і я їй починаю щось розказувати про пропаганду, про ці всі голодомори, як звідти виселяли українців, заселяли москалів, як оце відбувалося та змішування і викидання українців за межі України. І я бачу, що для неї це супер нова інформація. Вона типу, як, що? І я розумію, що дуже багато українців, які виїхали за кордон, вони продовжують спілкуватися з росіянами, вони продовжують ходити на екскурсії російською мовою, які ведуть москалі. Робила моя подруга опитування серед своєї аудиторії, що вони чують та від іноземців як пропаганду таку, то самі українці, виїжджаючи, розказують, як їх ущемляють за русский язик чи ще щось. Ну, це просто неможливо витримати. І мені здається, що наша зараз мета не тільки в Україні та налагодити оце ось якийсь історично-культурний контекст, генетичну пам'ять, родинну пам'ять, пам'ять нації, яку в нас відібрали, а й за кордоном демонструвати обличчя України та справжньої України.
Розмови української інтелігенції.